Слава Україні! Нарешті я зібрав свою власну зарядну станцію. Зараз трохи, звісно, прийшлося її назад розібрати, щоб показати вам власне компоновку. Відео інформації про те, як збирати комірки в інтернеті вже дуже багато, тому особливо не буду нічого розповідати. Головне скажу, що це 4 комірки по 314 Ах. Брав я на Енконі, 100 амперна БМС, 100 амперний зарядний пристрій, БМС G-Con, зарядний пристрій Hewlett Packard і інвертор у мене такої фірми Pura Sine Wave Inverter. У мене був такий самий на 1600 Вт. Він мені дуже сподобався, тому я його продав і купив собі у нас в Україні на OLX такий самий, але потужніший. Ну, 1500 Вт. Звісно, я його так не збираюсь навантажувати, хоча б 1 кВт я розраховую. Так, компоновка, закріплений акумулятор з усіх сторін пінополіетиленом. Кришка закриває контакти. Зараз я зберу, все на місце поставлю. Головне, що хотілося показати, це саме компоновка, як він у мене зібраний. Тому що в мене до цього я користувався EcoFlow River Pro, там 700 Вт годин ємності, пікова там, здається, 700 Вт. В принципі, в мене EcoFlow River Pro повністю влаштовувала. Я користувався в квартирі, зробив окрему лінію для потужних приладів, які не підключались до EcoFlow River Pro а всю іншу квартиру через АВР автомат.
Працювали лампочки, роутер, телевізор, ноутбук. В принципі, цього вистачало приблизно на 6-7 годин, але ємність мене все рівно вже не влаштовувала. Я користувався майже рік, тому вирішив зібрати сам зарядну станцію. Ємність даного акумулятора складає 4 кВт години. Це 4 комірки по 314 ампер години. Якщо ми це все перемножимо, то вийде трохи більше 4 кВт годин. Основна ідея такої збірки — це те, що не потрібні додаткові вентилятори, мені не потрібні додаткові порти, різні, там такі як USB, як прикурювач автомобільний. Поки що я поставив сонячний контролер ззовні. Імовірніше, я його перенесу всередину пізніше. Місця вистачає, він мені, в принципі, зовні не потрібний. USB-порти мені також не потрібні. Лише для контролю заряду. Але контроль заряду також буде показувати екран G-Con BMS. Тому хочу показати, що я переробив інвертор з заднього, контакти ззаду викрутив, заклеїв скотчем, переніс на низ, щоб підключити, для того, щоб задня сторона була плоска і впритик до корпуса короба притискалася через ущільнювач. Таким чином вентилятор буде виходити відразу назовні, повітря з вентилятора. Так само поставив, прикріпив зарядний пристрій через ущільнювач. Потім тут гвинтиком закріплю його. Звісно, ще хочу закріпити також зверху пінополіетиленом чи щось таке. Місця буде ще вистачати. Зараз трошки я зберу і покажу далі. Вибачайте, трохи незручно однією рукою знімати, а також збирати. Інвертор дуже плотно пристає до задньої стінки через ущільнювач. Тут я таку пінополіетилен поставив проставку. Це вивів з середини інвертора кабеля увімкнення самого інвертора, зовнішню кнопку. Однак на такій кнопці не працює, там всередині стоїть ліхтарик, Але він працює лише від 220 вольт. 12 вольт я так і не зміг. Намагався вставити сюди лампочку 12 вольтову, але потім не працює сам інвертор, тому що вона дає додатковий опір. Також це вже вихід 220 вольт з інвертора на розетку. Я лампочку з цієї кнопки, вона неонова, вставив в дану розетку. Сонячний контролер у мене поки стоїть ззовні. Ймовірніше, я його таки всередину в подальшому перенесу. Це XT60 для підключення сонячної панелі та 220 звичайний кабель для підключення блоку живлення 100 амперного. Так, я зібрав так, як воно повинно буде в подальшому стояти повністю. Все на місці. Так, вмикаємо батарею, БМС-ку. 72 ампера, 72% заряду. І вмикаємо інвертор. Як я вже сказав, мені не вдалося сюди ніяку лампочку вставити, тому я її вставив витяг з цієї кнопки, вставив в роз'єм 220 вольт. Інвертор ще не підключений, точніше, сонячний контролер у мене не підключений, тому він зараз не буде нічого показувати. Так, хочу ще щось сказати. Коробка закривається щільно. Тут є по контуру ущільнювач. Додатковий забір повітря відбувається. Так, я тут просверлив багато отвірів сверлом троєчка. І якраз навпроти самої БМС-ки. Можете бачити, що блимає лампочка БМС-ки. Тобто, фактично, якщо це вихід кулер інвертора, це вихід кулер блока живлення. Зараз покажу, як вони працюють. Так, я увімкнув блок живлення.
Працює вентилятор на видув. Хоча він у мене 100 амперний, я поставив на 50 ампер. Менше буде грітися, час мені не так важливо, щоб він заряджав його, термін зарядки. Але краще нехай не так сильно гріється. Також показує 52 ампера, 53. Я притуляв сюди до цих отворів аркуш паперу, то він, коли сильно видуває вентилятор, то аркуш паперу сюди аж присасується. Бачимо, мигає лампочка G-Con BMS. Так само я перевіряв, коли працює вентилятор, він добре витягує повітря, а тут повітря втягується. Так, увімкнув я для перевірки болгарку. Таку Start Pro. Ну, заявлена потужність 1170 Вт, але в неї функція плавного пуску. Навіть якщо накрутити на максимально хоч 6, ну, бачимо 34 ампери, 36 ампер, ну це близько 500 Вт в холостому режимі на максимальних обертах. Ще один варіант перевірки даної станції, так як вона споживає електроенергію. Це ось така тостерниця Grünhelm. Потужність у неї 700 Вт. 47 ампер. Відразу бачите, що при такій потужності відразу вмикається вентилятор. В кінці додаю схему розрахунків моєї зарядної станції. Хочу повторити, що акумулятори я купляв на Енконі 17 листопада 2024 року. Прийшли вони до мене через 2 тижні на початку грудня. Все інше я купляв через OLX або Prom у нас в Україні вже. Ну і загалом мені вийшла ціна близько 26 тисяч гривень. Дякую всім за увагу.